Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Скільки пасивного доходу я отримав в місяці вересні 2024 року зі своїх інвестицій? Які компанії мені виплатили дивіденди і у якому розмірі? Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, тискаємо вподобайку, вам за це плюс 100% до карми. Починаємо. Якщо перейти до моїх брокерів і вкладочку «Історія», виплата дивідендів, то можемо бачити, що різні компанії мені виплачували дивіденди, наприклад, T. Rowe Price, Lockheed Martin, Meta Platforms, BP. На другий брокер, якщо перейти Interactive Brokers, то теж можемо бачити ось дивіденди і скільки там податку вже було стягнено у них, Google, GTN і так далі. Для зручності завжди показую, що я веду собі ось таку окрему табличку, де я вписую всі свої акції, хто мені скільки заплатив, і це все роблю для того, щоб мені потім було на початку року зручно розрахувати податки. З дивідендів треба платити податки. І ось тут оця колоночка мені відображає, скільки, яку різницю мені потрібно буде доплатити, воно мені автоматично рахує. Дещо я тут вписую сам, більшість воно мені рахує автоматично. Потім я це все просто сумую двома кліками мишки, і воно мені покаже, скільки мені треба буде заплатити. І не треба буде сидіти цілий там день або два-три виписувати оце все, а потім це ще й рахувати. До того ще вписую це все на сайт Track Your Dividends, де воно мені показує приблизне майбутнє, що може бути з моїми акціями і моїми дивідендами, чи вони збільшуються, чи зменшаться, але про це все по порядку. До речі, більшість з вас питає, як зареєструватися у одного або другого брокера. Під відео є посилання на Trading 212 або на Interactive Brokers, можете перейти собі, зареєструватися. Нагадую, до Trading 212 можна зареєструватися тільки з території Європи. До Interactive Brokers нормально можна з любої країни. Про те, як реєструватися у цих брокерів, на каналі є окремі два відео, як зареєструватися в Interactive Brokers, як зареєструватися в Trading 212. Trading 212, до речі, раз на 2 місяці проводить таку акцію, що за реєстрацію поповнення рахунку дає вам безкоштовні акції у розмірі від 10 до 100 євро. Отже, компанії, які мені виплатили і скільки це було, в яких розмірах. Компанія Intel, тут в мене написано два рази, це не помилка, просто в мене є і на одному брокері, і на другому брокері та сама компанія. Так робити не варто, я про це розповідав, і більшість компаній, які в мене були на двох брокерах, я собі з одного попродавав, на другий покупляв, щоб потім не було мішанини, а оця компанія десь в мене там загубилася, так сказати. І виплатили вони мені на один брокер 0,37 цента, на другий брокер 0,88 центів. Далі Pfizer 0,42 цента, компанія Visa $1,56, IAC, компанія виплатила мені там 15 центів, але це подарункова була акція, плюс вона ще додатково платить дивіденди. Exxon Mobil так само подарункова була 0,07 цента, Torm виплатив 9 доларів, First Citizen Bank виплатив 3,52 долара, NextEra Energy виплатив 7,73, 7 доларів 73 цента, Google 4 долара, BP 0,15 центів, це також в мене була подарункова акція. І сірим я тут собі відзначаю, це не означає, що це подарункові акції, а це ті компанії, які мені рахуються, які є в інших валютах, не в доларах, не в євро, а от тут, наприклад, в фунтах стерлінгах, і мені треба трішки по-інакшому рахувати. Далі компанія Meta, той самий Facebook 4 долара 7 центів, Lockheed Martin 3 долара 15 центів і T. Rowe Price виплачує майже 5 доларів, і GTN, Gray Television, виплатив 3 долара і 20 центів. Як ви бачите, тут в табличці ось розписано, що це дивіденди брутто, потім інша валюта, якщо вона є, ось якраз тут записана, дивіденди в польських злотих, ну, там, де я буду сплачувати податки, сплачую я їх в Польщі, НБП-1, це курс Національного банка Польщі, мінус один день. Чому мінус один день? Тому що так вимагає польська податкова і все. Ось тут беруться значення, звідкіля вони кажуть брати Народовий банк польський, і тут собі вибираєш день, який потрібно, вписуєш ось, наприклад, що у вас долари американські, до ось це значення. Потім це воно мені автоматично конвертує в податок в польських злотах 19%, потім скільки вже було в США стягнено в доларах 15%, стягнено в США вже в злотих переконвертовано, і різниця, яку потрібно мені буде доплатити, ну і скільки нетто США мені прийшло на рахунок. І якщо тут подивитися, бачимо, за минулий місяць мені приходило 81 долар 26 центів дивідендами брутто, нетто мені вийшло 65, майже 66 доларів. В цьому місці мені прийшло ось тут 43 долара 25 центів. І якщо після сплати всіх податків мені залишиться 35 доларів. За весь період часу мені прийшло 784 долари. Нагадую, що хто слідкує за мною давно, то я від початку цього року тільки почав інвестувати в більшості в дивідендні компанії, щоб дойти до межі, що 100 доларів в місяць будуть мені виплачувати дивіденди, а потім знов перейду до своєї першої стратегії, що буду інвестувати тільки в компанії росту. Навіщо я вписую в сайт Track Your Dividends ще це все? Тут, якщо перейти в вкладочку, наприклад, Upcoming Dividends, то так само мені показує, в який день приблизно скільки мені мають заплатити дивідендів, і так само воно мені там щось підсумовується. Звісно, це все змінюється по факту, коли ти докуповуєш собі якісь акції. Але інша ще ситуація, чому я це роблю, якщо вкласти вкладку Future Value, перейти до свого портфелю дивідендів мої акції, то тут нам показується, що скільки приблизно в рік мені генерує мій портфель з моїх акцій, це 756 доларів в рік, яка там дивідендна дохідність є, і скільки має бути в мене дивідендів через 10 років із цих самих акцій, просто за рахунок того, що ну от колись вони там 10 років назад от приблизно так росли, отак вони будуть приблизно думають, що будуть рости і 10 років далі, плюс виплачувати дивіденди, плюс збільшувати свої дивіденди. Ну і через 10 років, коротше, має зрости в 2,5 рази більше дивідендна дохідність із тих самих акцій, толком нічого з ними не роблячи. Бачите, тут у 2033 році. І сам портфель має зрости на 78% по цим прогнозам.
Тобто буде там не 20,5 тисяч доларів, а майже 43 тисячі доларів на 80% майже більше. Чому кажу на 80%, бо від 20 до 42 це більше 100%, тому що заінвестовано в мене в нього було там всього 20 тисяч доларів, щось плюс-мінус. Плюс він мені там приріс на десь 4 тисячі доларів, сама вартість акцій за цей весь період рахує від того, що зараз є. Якщо тут вибрати, наприклад, 15 років, то бачимо, що в 2038 ці всі акції мені мають генерувати 2700 доларів дивідендами в рік. Нагадую, це в рік. Бачимо тут annual income, не місячний, не в день. Тут немає якоїсь золотої жили, що заінвестуйте долар і через місяць будете мати 3000 доларів. Ні, тут це річний дохід, причому це ще все в бруто, з якого треба буде вирахувати податки в залежності від країни, де ви їх будете сплачувати. І нагадую, що це лише прогнози, це не означає, що це буде 100% і вірити цьому сліпо не варто. Це просто прогнози, що показує, що може бути плюс-мінус. Взагалі тут може через 15 років показуватись не 2700, а не знаю, там, а 100 доларів або 1 долар. Таке теж може бути. І, до речі, так, з останніх коментарів, точніше, із частих коментарів, по-перше, так, податки в Польщі стало вигідніше платити тепер, чим в Україні, після того, як прийняли останні закони про податки в Україні. І за цю табличку ви її можете собі самі автоматично створити, повписувати там свої дані, бо ну, рахує воно мені тут по факту тільки раз, два, три, чотири, п'ять колонок. Остальне дивіденди, які приходять, вписуєш вручну, НБП-1 так само вписуєш вручну. Можна зробити це автоматично, щоб воно підтягувало із сайта дані, але з цим є деяка проблема така, що коли сайт оновлюється там раз на, не знаю, півроку або на рік, в загальному сайт там і 10 років може не оновлюватись, але останній раз так було, що там з сайта, з якого підтягує дані, він оновився, і от тут треба було все перемінювати, так сказати, змінювати, і тут вийшли помилки і проблеми з цим. Тому я собі більш вписую це вручну. От, ну і стягнено в США, скільки вам у брокера було написано, це так само переписуєте самі собі, тому що ну, по-разному може там з брокера рахувати. Має бути одинаково, ну але плюс-мінус, щоб у вас було там перед податковою, що добрий день, ось у мене ось так було написано, і за цього я так рахував. Ті, хто не хоче самі робити, то, можливо, я зроблю її десь там на Патреоні, викладу і за якісь символічні гроші буду її удостемпняти. Боже, як це по-українськи, ділитися. Якщо є в цьому потреба, пишіть коментарі. Ну і в загальному пишіть коментарі, задавайте питання, ставте вподобайку, дзвіночок, підписуйтесь на канал. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.